Друже, різко пішов такий дощик. Дуже зненацька, і мої всі бусічки в одну мить отак всі стали під стаєнку. Мої ж ви розумниці, ви ж ви золотусічки. Ну, а молодіж не може на місці сидіти. Ходить моя золота молодь. Мої розумниці. Несуть нам золоті яєчка, та? Дякую вам, сонечко, дякую. <laughs> Коліжанка моя он, і вишиванка на порозі стайні. На порозі стайні. І мама так здивувалася. Каже, диви, який дощ пішов, він дійсно такий густий-густий. А, лапатусечки тут захотіли. Густий, густий. А я щойно була на вулиці, ну тільки так, вроді би пару капельок, ну але думаю, ну так. Всім мирного, гарного, щасливого дня. Люблю вас, друзі мої. Щасти вам. А тут от <laughs> капає дощик. Мої золотусечки.